Казкові будинки я з вами змайструю і мешканців гарних у них поселю я. Та тільки в будинках відмінність одна. Помітили, діти? Так, це висота. Добрий день, діти! Я рада вас вітати на математичному занятті. Запрошую знову помандрувати. Подивіться, сьогодні ми потрапили в ліс. Але ліс незвичайний, чарівний. В ньому всі звірі живуть дружно і кожен має свій будинок. У одних тварин високі будинки, а в інших низькі. Давайте спробуємо визначити, де чий будинок. Ой, що це трапилось? Куди поділись всі будинки? Що ж нам тепер робити? Адже скоро настане ніч, і якщо тварини не знайдуть свої будинки, їм доведеться спати на снігу, просто неба. Погляньте, хто це з'явився у правому верхньому кутку? Та це ж бабуся Зима. Вона говорить, що сніжній короліві не подобається, що наші звірі живуть дружно, і вона хоче всіх між собою посварити. Тому замела снігом їхні будинки. Але ми можемо допомогти звірятам. Сніжна королева загубила кошик з сніжками. Ці сніжки можуть допомогти відшукати будиночки звірят, але потрібно виконати їхні завдання. Діти, давайте допоможемо звірятам. Тож беремо першу сніжку, а завдання таке. Перед вами різноманітне вбрання. Ваше завдання праворуч скласти зимовий одяг, а решту одягу складемо ліворуч. Ось так, дуже добре. Один з будиночків нам вдалося відшукати. А друга сніжка нам говорить, щоб ми зробили те саме з взуттям. Тільки зимове взуття розташуємо ліворуч, а решту праворуч.
Перевіряйте, все вірно? Дуже добре, як гарно і швидко ми впорались з завданням. Третя сніжка дає нам завдання з'ясувати, чого не може бути взимку. Ми з'ясували, але будиночок не з'явився. Можливо, ми помилилися? Ні, тут є продовження завдання. Потрібно визначити, на які геометричні фігури схожі ці предмети. От ми і впорались з цим завданням і знайшли третій будиночок. Ось і четверта сніжка вигадала складне завдання. Вона хоче дізнатись, чи вміємо ми визначати висоту предметів. Тому просить звірів низьких на зріст розташувати ліворуч, а високих праворуч. Діти, а чи правильно вони визначились? Ні, мишка також має стати ліворуч, бо вона низька. Добре, з цим завданням ми теж впорались. І нам залишилось відшукати лише один будиночок. Ось завдання останньої сніжки. Перед вами будівельний матеріал. Нам потрібно з нього збудувати два будинки. Ліворуч високий, а праворуч низький. А потім назвати, які геометричні форми нагадують будівельний матеріал. А потім ще й біля високого будинку потрібно посадити низький кущ, а біля низького високу сосну. Запам'ятали? Тож до роботи! Тепер визначіть, які геометричні фігури нагадує будівельний матеріал. Що розташовано зліва? Так, високий будинок та низький кущ. А що праворуч розташовано?
Так, низький будинок та висока сосна. Ви молодці! Ось ми і знайшли останній будинок. Тепер давайте з'ясуємо, де чий будинок. Та порівняємо їх за висотою. Подивіться, на кожному будинку є значок, який вказує, хто в ньому живе. Ось будиночок білки, це лисички, зайчика, а тут будинок вовка. А ось і мишки. Назвіть, які будиночки високі. Так, вовка та лисиці. А чиї низькі? Вірно, зайчика, білочки та мишки. А що ми можемо сказати про розташування маленьких будиночків відносно дерев та кущів? Дім білочки на дереві, мишки під деревом, а зайчика під кущем. Дітки, ви молодці! Звірі вам дуже вдячні за допомогу. Тепер вони спатимуть кожен у своєму будиночку. А я прощаюсь з вами. До побачення, до зустрічі!